Всім добрий день, це наш новий відос. Було, не було. Будемо відповідати чесно і щиро, надіюсь, на хороші. Ми їх не знаємо. Саня там щось думав, придумав, так що мені самому цікаво, що буде. Погнали.
Чи бувало, що приспічило в туалет під час концерту?
Що Щина.
Звісно, було. Ну, прям.
Та було, часто буває, всі ми люди. Мене завжди, типу, що до концерту. А коли прям вилітаєш на сцену, пофіг якось стає.
Чи були думки відмінити концерт за декілька хвилин до початку?
А, що ми вже, да?
Та ні, звісно, не було.
Ні, не було. Було чітко.
В смислі?
Ні, не було, все чітко.
А, не було.
Чи кидали твердим речима у вас під час концерту?
М, Ну, а рисинки це вважається твердим предметом?
Ні.
Ні, не було. Ми не кидали.
Коротше, історія. Концерт в Лондоні. Десь людей сімсот, напевно, тоді було у нас на концерті. Багато людей, е, все двіж несеться, все нормально, я співаю, я сам тоді ще був без пацанів. І десь середина концерту, дуже багато було людей, не дуже тверезих. І, і я <laughs> стою, прикинь, до чого додумується тип. Він бере телефон, і все, він з середину залу, він бере оцей телефон, він бере його отак, і отак, поняли, боком, типу ребром, тако по мені кидає.
Нахера.
Боком, я не знаю. І воно, да, типу прям отак.
Як, сю... як сюрікен такий.
Ну, якби що отак, знаєш, то воно там, типу, ну, а воно прям, воно було лоба, лоба розбите. Ну, воно пролетіло прям десь отако біля мене, ну, прям дуже близько пролетіло. Я, ну, я прям не поняв, що робиться. Якби воно попало, я думаю, воно в натурі би розбило лоба. Е, але його зразу вивели, пов'язали там якісь охоронці місні англійські, та й все. Вчора нас викинули перший раз на сцену Лівчика, і це, ну, в цьому щось є, звісно, я не знаю, як на це реагувати, але це у нас перший раз. От така...
Я не знаю, як це не реагувати на плечі такі.
Треба було взяти так, типа. Ні, треба було отак, типа.
Ні, ні, ну я ж мусив якось це показати, але, типу, було так, ну, вперше, коротше, цікаво.
Це питання від наших глядачів, від наших шанувальників. Чи крали ви щось колись в магазині?
Ну, трошки є.
Я, я не пам'ятаю, що, але мені здається, що точно було.
Ой. Да.
Ну, це погано робити, це не треба робити. Як, давайте я почну. Я колись, коли був малим, ми там якісь, може, печеньки виносили. У нас просто був магазин, не буду казати назву. Ми заходили всі толпою, хтось там просив каву. Ну, там дуже просто малий магазин був, і там не було камер, поки тітка робила каву, ми там печиво в кишені позапихали, там ще щось типу виходило. Ну, дуже банально, по-дитячому.
Ну, в мене прям самий жорсткий був випадок, коли я з магазину футболку украв. Футболка Pepsi, коротше, була. Така прям, ну, дуже класна, мені вона прям сподобалася. Ми тоді малі дурні були, у нас був якийсь там, типу, чи дев'ятий, чи десятий клас, у нас ж хочеться цього якогось адреналіна, драйву. Ми залетіли в один дуже відомий магазин, такий мас-маркет, теж не буду казати назву. А, і цей, ну, просто, типу, прийшла щось на тупую голову, ну, просто взяти і забрати ту футболку. Ми пішли в, ну, типу, примірочну, типу, там був такий магнітик, коротше, ми його просто взяли, розламали нахер, просто його взірвали, вообще просто навіть дирку залишили на футболці.
А...
Ми, коротше, там її все так запихнули, і, типу, та, і вийшли, все, і потім убіжали. У нас потім було, ну, ну, понятно, що це ужасно, що не можна так робити, але це просто як історія, але взагалі, ну, не робіть так.
Чи ловили вас поліцейські за якесь правопорушення?
Да, і не один раз. У всіх було, так?
Тепер на цю камеру.
Так, це було, але це було не по моєму, моєму правопорушенню. Ми знімали е, фільми і зайшли на якусь заброшку. А, але понасобирали, коротше, масовку по дворам. Просто ходили, ти з нами, ти з нами, всіх, коротше, тих, які днем шляються по дворам, а це е, зазвичай не, не, не дуже прям, типу, з класних сімей.
Саня, ти дуже кльово слухаєш.
Ну, ми такі, ось ти, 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 е, все, йдемо. Ми йдемо, знімаємо, все класно, типу, нам потрібна масовка, ми їх кличемо. Вони просто били е, стекла, там щось шманали туди, орали. Ну, якісь люди почули, вони викликали е, поліцію. І якраз в цей час ми знімаємо, як заходять менти. І такі, все, пов'язали, пов'язали. Ну, і мене першого, бо я з штативом і з камерою, і я не можу нікуди піти.
Бля.
А всіх нас, там десь людей шість-сім, пов'язали, ми потім ходили з батьками, да, да, да.
Серйозно?
Е, ну, і нам сказали, що типу, ми якби конкретно за нас все, не було ніякого правопорушення, а тим, хто кидав каміння, вони там на учет стали.
Що за дебіли? Кинув камінь. П'ять год тюрми, Ніколаїч.
Ну. Ні, це...
Ну, в мене, коротше, була ситуація. Я хотів якось справити враження на свою дівчину в дев'ятому класі. Ми тільки почали зустрічатись. І я тоді пам'ятаю, в мене був, коротше, фотик, такий батін, такий дуже хороший фотик, і я там його втіхаря взяв і кажу, давай я тобі зроблю фотосесію. Вона там така, типу, була як модель. І тут ми бачимо, коротше, таку телевежу, типу, дуже здорову. Типу, у нас в Херсоні є супер велика телевежа, там двісті метрів, дуже велика. І вона, типу, як огорожена якимось забором, ну, і ми просто вирішили сфоткатись на цій телевежі. Ми, типу, вирішили просто залізти на неї і зверху, типу, фоткатись, типу, нереальні якісь там кадри.
А.
Підходимо до цієї телевежі, а там, ну, куча всяких лампочок, там все там якась там ще радіація, там ще просто жесть якась. І ми починаємо лізти просто, ну, типу, по цій драбині, і в якийсь момент тупо жорстко включається сирена, просто максимально гучно, типу, що аж вуха закладає.
А.
Починаємо, типу, спускатись, біжимо просто, ну, я не знаю, до, до того забора, ну, я вже все перелажу, я ж не можу залишити дівчину, типу, все, я, ну, я ж такий кажу, давай, типу, руку, ну, щас тебе, типу, я витягну.
Тримаю за руку.
Я беру її за руку, починаю тягнути, вона каже, ой, там рука болить, там все, я не можу перелізти. І ми просто сидимо з нею, як два додіка, просто волає сирена, ми просто ждемо, поки до нас прийдуть і тупо нас пов'яжуть.
Бля.
Ну, ми бачимо на горизонті, йде тип прям з дубінкою такий охоронець. Він просто мовча отак от нас бере просто за шкірки двох і каже, типу, штовхає, каже, йдіть вперед. Викликали батьків, там писали якісь там ще заяви. Нас змусили потім видалити ці всі фотки, коротше, нас жорстко читали, потім від батьків там трендюля.
Ну, пару раз було. Мені, коротше, років п'ятнадцять. І я з машиною. Я викупаю, що я з бра... а мене брат двоюрідний Назік, ми з ним машиною, і все, всі діла. Ну і поїхали тусуватися до дівчат, там поїхали, все, купляли там всяких Хавки і пити, поїхав до дівчат. Тусим, все нормально. Звісно ж, нам мало, треба ще їхати в магазин. Ну і я сідаю за руль, вообще такий модний, даю газу, валим, типа, в магаз. Все окей, заходимо в магаз, купляємо. Дуже багато людей в тому магазі, ну, типу, не в магаз, а в бар. Всі мене знають, всі бачать мене, що я на машині. І їдемо, ну, типу, додому знову, щоб далі продовжити нашу вечірку. І мене обганяє одна машина різко. І їде далі. І я їду далі, бачу, стоїть поліція. Я думаю, а я без прав, мені стрьомно, типу, я думаю, на поворот зразу. Я повернув різко. Прикиньте, я доїжджаю геть вулицю, ту, яку я повернув до кінця, поїжджаю далі, і я бачу, що за мною їде міліція. Що, що це значить? Що, ну, типа, здали мене.
П'ять зв'язочок G T A.
Типу, да, да, вертольот зразу.
Чи брали в батьків без дозволу машину?
Так.
Ну, ти вже розказував.
Ну,
У мене ще, мене ще є одна історія.
Ну, давай.
а в мене, до речі, ну, не було. Я, ну, я тільки з батьком, до речі, катався завжди.
А, а, а я, ну, значить так.
Брав? Починай.
Ну, брав, але я потім такий, мама, якщо що, я тільки що покатався на твоїй машині. Отак от було.
Коротше, слухайте цього романтика. Аліса, я років два, два з половиною тому. Зима. <clears throat> Дуже, тоді була дуже, дуже холодна зима, я пам'ятаю, мінус двадцять. От прям люта була зима. Дуже холодно, ніхто не гуляв, типа, все замело. А я, все, мене рве, мене хочеться десь до неї побачитися, гуляти. Що я думаю? А ми типу живемо поряд, я і поруч дід з бабою. І діда теж є машина, Жигуль дев'яносто дев'ятий. Я був тим, хто приїжджав до Аліси на дев'яносто дев'ятому Жигулю. Хоча там всякі модні, типу, їздили по, по району, а я був на дев'яносто дев'ятому Жигулю. Е, не суть. Суть, що зима, дуже холодно, і тоді, коротше, якраз мене там, ну, все було там погано по, по музиці, там щось я там, ну, по, по школі там вообще, я щось там забивав на це все. І, ну, батьки харились на це, бо я перед тим більш-менш якось нормально вчився. Да, коротше, у нас поганий було емоційний фон, що такий, типу, напряжений був. І зима, ніч, мені батя не дає машину, батьки лягли спати. Я домовляюся з дідом. Дід мені вночі виганяє свого дев'яносто дев'ятого Жигуля з гаража, і я беру його і їду до Аліси. Вночі, без прав, мені років п'ятнадцять, а, а, жорсткий голольот, тупо навіть щотки ці не роблять, бо, бо замерзли.
У ноч я тут. Та Жигулі.
Коротше, ну це просто романтична історія, я на тому дев'яносто дев'ятому Жигулю, знаю, там катався довго.
Ну, так вона вийшла?
Звісно. Вот. Але дід мене тоді прям дуже спас. Дід мене дуже часто виручав, але тоді особливо, що прям дав Жигуля свого вивів, я поїхав.
У ночі покатаємося на Ага, отак.
Покатаємося на Жигулях ми.
Чи були ревнощі з вашого боку до вашої дівчини? Будь-якої. Це не обов'язково там.
Ні, ну.
Що? Вітьок, в смислі не було?
Ну так він впевнений тип, харизматичний, що йому ревнувати, ну.
Блін, ну це круто, але геть не було ніяких ревнощів.
Ні, у мене було, да.
Ну, просто якщо до дівчини, то у мене так виходило, що всі дівчини, які у мене були, я їм дуже сильно довіряв. Моя.
А хлопці?
Ні, ну мені здається, що ревнощі це більше
Ти кажеш, що це всі дівчини.
А,
всі дівчата.
Тобто ти прям всім довіряв і ти жодного разу не ревнував.
масовки не було, да.
Тут, типу, не було ніяких поводів, але просто, ну, ревнощі це просто, типу, про невпевненість в собі, про твій внутрішній стан.
Ну да.
Бо якщо ти сам в собі не впевнений, ти будеш ревнувати і до кожного там слова.
Стопудово.
А коли тобі, ну, типу, ти сам розумієш, що ти такий охеренний хлопець, що від тебе, ну, ку- ку- куди вона від тебе дінеться, ну, типу, все нормально, типу, і тоді, ну, все, все чітко. А так, звісно, так були ревнощі.
Да, теж так само, згідний з Лівом. Так що треба бути, думати просто про себе, бути певним собі і рухатись самому, а не думати, що там обмежувати дівчину і мані- маніпулювати, обирай, або там твоя улюблена справа, або я. Типа, просто думати про себе, розвиватися. І якщо ви любите один одного щиро, то все буде чітко. Ну я такий, реально, типа, е, ну там вдруг ми були в якійсь компанії, і вдруг я би хто бачу, що хтось би щось там до неї б- базарить, то я такий, типа, що я не, ну, не, не поулибаюся там просто хі-ха-ха. Я прям, типа, різко би зупинив цю тему. Я, типа, от на цьому плані я дуже зупинив. Просто в мене дуже багато було прикладів е, там різних людей, ну або знайомих, які якось так реагували, і якось мене це з часом, типа, ну не знаю, навчило щось чи ще щось. Я не знаю, я, я не знаю, чи це добре. Ні, я ніколи, типа, не, ні, ні в якому разі. Просто, ні, навіть теж не так. Типа, це, це тупо так бикувати. Але просто якось. Я не знаю, чи це добре, може це не добре, та що, ну, такі якісь я по характеру. Типа, що якщо хтось там буде якось, е, ну, залицятися чи некрасиво себе поводити в моєму присутності, в смислі, я тут є, братва. Так що, ну, якось так бу- було завжди.
Чи брали ви участь у вуличних бійках заради дівчини?
О, сюди. От в мене якраз таки єдина, от ти кажеш, як вулична бійка, от в мене була якраз таки за дівчиною. Да, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я, я зустрічався тоді, пам'ятаю, з дівчиною, мені було років чи сімнадцять, чи щось таке. Просто була така ситуація, що ми сиділи з нею, я її проводжав, вона просто сама не з Херсона була, і вона, типу, з області, і я завжди, типу, її після ліцею, я її проводив, коротше, там, типу, ми, ну, садив її, коротше, на маршрутку, типу, все. Я дивлюсь, вона просто щось сидить в телефоні, і я так просто краєм ока бачу, що їй приходить, ну, повідомлення, ну я не буду просто його зараз озвучувати, бо там дуже жорстко, типу, було написано, типу, я кажу, хто тобі таке пише?
Ну,
Вона каже, та то там однокласник, Додік, типу, не звертай уваги. Я кажу, в смысле не звертай уваги? А ну давай сюди. Я взяв у неї телефон, беру голосовуху, запишу, типу, ти що, брат, типу, вообще просто, я тобі щас рознесу просто.
краса.
Ну, типа, не, ну я сказав, що я щас буду, короче, тобі жорстко бить морду, типу, все.
Як це малий тоді?
Ха, прям, я... Алло, я сейчас буду жорстко
Короче,
Я, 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 я
тобі бить морду.
да, типа, чувак, ну і тобі просто капець, тобі просто в жопу.
вибачаюсь, я вибачаюсь.
А він такий каже, та що ти, типа, там все, давай, там, короче, ну, починає, типа, мене ще більше підзадорювати. Я кажу, ну все, тобі за- завтра, в понед... ми, короче, з тобою зустрінемося, типа, там на фізрі, тобі, короче, Жопа.
Прикол.
Вот. А він думав, що я жартую. Я реально йому пишу: давай, типу, виходь. А він виходить, коротше, а я ж тут, ну, типу, в мене ж теж кенти, там дохера типов, і вони всі стоять позаду мене, я такий один виходжу, а там, ну, просто там арава така ззаді стоїть, і всі такі стоять, коротше.
І, і він один.
А, я ще взяв вже свою цю дівчину, кажу, так, давай, вибачайся перед нею. І він такий каже: все там, вибач, там туди-сюди, все, ми розійшлись. Я такий, ну все, ситуація вирішена. І потім, ну, коротше, у нас вже фізра починається, у нього там якась там біологія. Реально була така тема, що я на фізрі вже там стою, і мені приходить повідомлення, і він такий пише, так, да, да, він трошки подумав і такий каже: давай, коротше, зустрінемо ще раз, тільки вже без типов, без твоїх там кентів, просто один на один зустрінемося щось, типу, там десь за, за ліцеєм.
Він подумав трошки.
Я кажу: окей. Все, і він виходить. А я, короче, ну, сразу включаю цей режим бички, бо, типу, ну, треба сразу, типу, показати сильну позицію, типу, в цьому діалогі, в цьому конфлікті. І я ж такий, типу, що, про що ти хочеш зі мною поговорити? Типу, та далі такий, та ну, типу, а чо ти там все? І я починаю на нього стартувати, і я бачу, що він теж заводиться. Я просто різко, ну, типу, жорстко йому б'ю такий, типу, аперкот, тип падає, потім встає, накидується на мене, ми жорстко починаємо міситися, буквально там, типу, п'ять секунд ми один одного похерячили, нас розняли. І на наступний день мені...
Без типів давай, да. п'ять секунд.
Е, на, на, да, на, на, на наступ...
Розняли.
Нас розняли.
Да.
Да, ну, нас, типу, розняли, да, і на наступний день мені, ну, моя тоді Діана, привіт, моя колишня дівчина, е, пише мені, е, ні, пи-, пише мені, що це її однокласник, коротше, не прийшов, е, ну, типу, на, ну, на уроки, бо йому я, коротше, жорстко розніс челюху, і він потім ходив ще з таким, от, типу, бінтом.
Ми розходимося. Прикол. Ти щось розкажеш?
Е, ні, бо я взагалі ніколи в житті не бився з людьми. З от іншою людиною, так щоб стояти, і я її типу.
А з твариною. Всім дякую, надіюсь, це відео було дуже цікавий. Хто напишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи сподобалося, щось не було, надіюсь, що було. Це було цікаво, Вітьок каже, було.
Так, це було цікаво, пацани.
Це було цікаво, надіюсь. Так що
А ну переверни, не було. Давай, було.
напишіть в коментах, подобається вам чи ні, щоб ми якось більше знімали такого.
О.
Будемо старатися для вас робити хороший контент, так що дякую всім за увагу. Побачимося.